Привіт, малеча!
Здравствуйте, ребята!
Що ми знаємо про морських тварин? Напевно, ми дуже багато чули, бачили на телевізорах або десь в якихось таких планетаріях, де, точніше, океанаріях, де взагалі водяться які певні морські мешканці. Ну, це, звичайно, рибки, молюски і таке інше. Яких ти знаєш морських мешканців?
Я знаю кальмаров, э, э, знаю морских, э, ну, тигров, да, ежачков, да.
Їжачків?
Еще я знаю <laughs> ну, рыб, которые, китов.
Так, правильно. А от давай поговоримо про кальмарів, бо оскільки про риб ми вже і так багато чого чули. От така цікава тваринка морська, морський житель, як кальмар. Що це таке за тваринка?
Кальмары относятся к отряду десятируких головоногих моллюсков. Обычно кальмары могут достигать до пяти метров. Например, антарктический гигантский кальмар достигает пятнадцати метров.
Оце така велика тварина, ну, такий кальмар за розміром п'ятнадцять метрів, це досить таки велике. А як ти вважаєш, як от у магазинах, напевне, напевно, ти купувала, так, кальмарів або що? Як ти вважаєш, як люди піймають, взагалі ловлять таких велетенських от, ем, кальмарів розміром п'ятнадцять метрів?
Ну, я думаю, что они больше маленьких. <laughs> Да, да, потому что не могут напасть на человека.
Більш менших ловлять, а великих не чіпають, так? Ну так, а до речі, кальмари – це хижі от, тварини чи ні?
Ну, если маленькие, то нет, а если большие, то да, они могут нападать.
Наскільки небезпечними вони є у океанах? От водяться кальмари в океанах, наскільки я розумію. Взагалі, що вони чим харчуються і що вони там як себе поводять?
Ну, они питаются, наверное,
Напевно, маленькими то рибками або ще якимись маленькими жителями морськими.
да, <laughs> да. Они обитают в океане.
Добре, а ще які взагалі, як кальмар, а він захищається? Чи знаєш ти це?
Не, <laughs> не слышала.
Чи, можливо, наскільки він небезпечний для людини, якщо людина... І чи взагалі він може бути небезпечним, чи ні? Чи може він не чіпати людину?
Ну, е...
Водолазів, наприклад.
ну, если он спасет кальмара от сети, то он может не трогать. <laughs> Но иногда, когда Они плавают, просто люди, и кальмары, если случайно попадаются им навстречу, то он, конечно, могут напасть на человека.
Тобто, якщо кальмар бачить, що йому загрожує, ну, взагалі людина або погрожує якось якимось чином, то вона буде, звичайно, таки захищатися. Ну, це інстинктивно для будь-яких тварин, це характерне.
Мгм.
А хочеш дізнатися більше про кальмарів і побачити їх?
Да.
Ну, давайте подивимося тепер про кальмарів і дізнаємося про них трішки більше з нашого наступного сюжету.
Кальмар – это большущая рыба, которая живет на дне океанов и рек.
Это моллюск, который очень похож на, на осьминога, но немного отличается.
Это такое животное с щупальцами, очень скользкое, но очень вкусное. Варить в воде более двух минут.
Кальмар – это такая большая рыба.
Кальмар может быть вот такой большой. Кальмар называется красный. Он бывает еще как наша большая комната.
Я очень люблю кальмаров, если их очень вкусно приготовить. Кальмар – это классное блюдо. И я ее люблю с яичками. Еще там очень много белков, и зря вегетарианцы их не едят.
Большие кальмары никому не боятся. Кальмар потопить корабли может.
От такі цікаві відповіді підготували наші маленькі глядачі про кальмарів. І взагалі, дійсно таки кальмари дуже таки цікаві істоти. А як ти думаєш, хто взагалі виловлює кальмарів і як вони опиняються на полицях магазинів?
Я думаю, что их ловят рыбаки.
Дуже добре. А взагалі, що таке професія рибак? От що це за професія? Риболов, точніше.
Ну, рыбак — это тот, который, который ловит, э, например, кальмаров, рыбу. Ну, это достаточно.
Чим ця професія може бути цікавою, як ти думаєш?
Ну, я думаю, тем, что, ну, во-первых, <laughs> терпение нужно, а интересно рыбакам, потому что потом мы, они ловят рыбу, и когда набирают они очень много рыбы, ну, они радуются.
Рибо, риболов – це взагалі професія чи може бути і хобі? Бо я знаю, дуже багато людей полюбляють просто піти кудись на річку або на озеро і просто пориболовити якось задля свого там задоволення. Як ти думаєш, чи обов'язково бути професіоналом, чи можна просто цим займатися у вільний час?
Это может быть как и хобби, как профессия, потому что некоторые занимаются, например, Магазинам, но им нравится еще рыболовство, и они, чтобы обеспечить семью едой, они р- ловят рыбу.
Це цілком вірно. І дуже багато людей взагалі полюбляють ловити рибу, бо вважають, що це як за відпочинок. Тобто поїхати кудись на озеро, пориболовити там, ці- ну, десь до- добу або навіть дві доби. А як ти думаєш, взагалі риболовом, ну, це цікаво бути, сидіти дві години, там цілий день або навіть більше і ловити рибу? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, что это очень нудно <laughs> сидеть, и даже бывает не хватает терпения. Когда,
І ще ж як, і ще дивлячись, який є взагалі улов, чи якщо немає улову, сидиш ти а, впродовж цілого дня і просто чекаєш, коли ж воно клюне.
да, да, и целый день ушел зря.
Ну, це точно, але все одно пішов день чи не пішов, він даремно, він, напевно, не пройде. Тому що взагалі сам факт в тому, що людина відпочила, дивлячись на поплавок, дивлячись на озеро, на водоймище, і просто відпочила на природі, подалі від а, поганого повітря, від міської е, с- е, мороку і тому подібне. Ну, а зараз давайте, власне, подивимося сюжет про таку професію, як риболов. Ще за давніх часів риболовля була однією з головних галузей господарства. Тоді не було такого поняття, як професія рибака. Люди самостійно ловили рибу як для власного споживання, так і для торгівлі. За часів первісно-общинного ладу рибалки користувалися пошаною і були на рівні з воїнами та мисливцями. Проте ця діяльність була поширена лише там, де були водойми. Впродовж багатьох віків риболовля забезпечувала людство продовольством і навіть рятувала від голоду. Для риболовлі необхідні спеціальні знаряддя, що залежать від місця та улову. Так, до них відносять вудки, сітки, неводи, трали, гарпуни та інші. Така професія або хобі потребує чималої витримки, адже для гарного улову необхідно просидіти довгий час. Морепродукти або річкову рибу, що ми купуємо, є заслугою риболовів. Але і така професія має свої заборони. Так званих браконьєрів, що ловлять рибу у заборонених місцях або використовують заборонені знаряддя, карають за законом. Ловись рибка велика та маленька. Ну, ми як бачимо, що ловити рибу не так уже і важко, бо дуже часто це навіть дуже таки просто. І якщо ти знаєш, де ловиться риба, як її ловити, якими там а, такими знаряддями, е, тож вперед і просто-напросто відпочивати на природу, ловити рибу. До речі, як ти вважаєш взагалі, чим ловлять рибу?
Я думаю, что рыбу ловят удочкой, сеткой э, специальной. Еще бывает даже, когда нечем ловить, они могут <laughs> ловить футболками.
Або руками, до речі.
Да.
Дуже ще з перших часів, ще дуже-дуже-дуже давно люди взагалі ловили рибу спочатку руками, потім на спеціальні такі гарпуни, тобто загострені такі пал- кілочки, і в результаті ловили рибу. Як ти думаєш, а чим ну, саме простіше ловити рибу?
Я думаю, самым простым способом это ловить или удочкой, или сето, ну, ситом специальным.
Ти вже говориш прямо як експерт. А сама ловила колись рибу чи хотіла, хотіла б зайнятися цим?
Ну, <laughs> думаю, что нет, потому что меня немножко пугает рыба.
Боїшся риби?
Ну да, она какая-то скользкая, <laughs> не очень красивая.
Ну, можливо, колись у майбутньому е, спробуєш, і тобі це дійсно сподобається. Ну і, звичайно, коли ловиш рибу, треба бути дуже обережним, бо треба дуже добре орієнтуватися у водоймищі, де, власне, ця риба водиться чи не водиться. І дуже таки, звичайно, бути обачним, оскільки дуже часто ми неправильно ловимо рибу у незаконних місцях. Тобто теж бути треба в цьому зрозумілими. Ну і на сьогодні ми вже про риболовів проговорили. І давайте подивимося, сьогодні на вас чекають нові мультфільми. Ми вам бажаємо гарного перегляду і прощаємося з вами до наступних зустрічей.
До свидания.